Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, яким буде завтрашній день для України і для Росії. Будемо відштовхуватись, в принципі, від дня 12 червня. Цей день для України і для Росії. Складний. Ну, не зовсім хороші карти, скажімо так. Це якесь затягування з минулого нестабільної ситуації і ситуації не сповна розуму. Так, всі колоди будуть у нас брати участь. Викладу я для України і для Росії. Ви знаєте, 12 – це росіянський день. Так що подивимося, як це буде. Так, яким буде для України завтрашній день? Яким буде для Росії завтрашній день? Яким буде для України завтрашній день, для Росії? Для України, для Росії. Ніч неспокійна може бути для України. Для України. Для Росії. Ну що, давайте подивимося спочатку для України. Ну, для України тут зараз питання, що є якесь питання домовленостей про силову дію або бездіяльність. Ну, тобто щось хтось буде тримати під контролем. Поки що так. Дивимося тут. Угу. Угу.
Хвилинку. А хто з ким домовляється? Хто з ким домовляється, через які сили? От цікаво, тому що тут таке враження, що Україна, в принципі, виходить, що ніби Україна може надавити якусь точку. А в Росії відповіді, якщо ця точка не буде надавлена, то і Росія, ну, якби попридержать лошадей. Ну, от щось в тому роді. Якось дивнувато. І всі карти поки що вибору, можливостей, і також тут іде, і тут карта сили, дивіться, тут карта сили для України, тут карта сили в перевернутому положенні. Таки сили немає Росія, але знову ж карти, які говорять про складність самого. Тут, бачите, тут щось з водою і домовляння через воду, або по воді, або з води. Щось зв'язано з водою. Все-таки земля, вода. Не бачу я момент, щоб показували, що іде момент цього, як його. Ну, зараз, в принципі, подивимося ситуація. А якщо ми по-іншому? А якщо ми запитаємо, що це за питання стоїть? Що це за питання? Все одно питання. В кубках і кубки перевернуті. І питання тут іде момент услужливості. Запитання, по суті, хто кому служить, хто кому перший подає руку або навпаки повертається задом.
Слухайте, тут кубки, які постійно перевертаються. І момент колісниці. Колісниця, в принципі, може бути прорив все-таки тут, чи це небезпека, яка буде зв'язані з дорогою. Ну, скоріше всього, що не дуже. Скоріше всього, що не дуже, якось дивнувато. Невже? Невже? Невже вони дали відкупного? А в чому ж тоді відкупного? Ось дивно. Дім, коса, небезпека. Так. На жаль, підтверджується і тут розборки є, але є хитрість. Ну, дивіться, Ленорман більш на даний момент чітка. На завтра, на жаль, над Україною нависає, ну, в принципі, нависає серйозна небезпека. Серйозна небезпека. А Росія виходить, що є момент, що вона може, ну, якби схитрувати, улизнути. Якось так. З чого ж Росія викручується? Росія втрачає силу.
Росія може пропустити, якщо будуть якісь диверсії, а тут диверсії можуть бути. Диверсії зсередини, диверсії з, ну, якби не з одного боку, а з двох. Ну, може і більше. Але тут може ще бути підстави різного плану, як про якісь моменти договорів, домовлянь. Росія вичікує момент, щоби сторгуватися про щось. Хоча в неї є дуже або інформація якогось дуже сильно плачевного стану, або вона вже, по суті, ну, щось таке, як над прірвою, і от-от обріжеться, знаєте, останній, ну, якби остання ниточка, якийсь шнурочок, може бути отак. Що це буде, я поки що не можу сказати. Над Україною дуже круто показано, ну, Ленорман взагалі видала про удари. Так, це може бути, що щось буде як сполохане, ну, наполохане, але мені все одно не дуже, ну, не подобається. Скоріше всього, це буде ситуація. Хоча б тут є такі карти, які говорять про, бачите, двійки, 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 що на одній, що на другій стороні. Тобто проходить якийсь момент домовляння, і це зв'язано або з полоскою землі, або з документами, або з моментом там, де є вода, по воді. І ця вода, ця історія, ну, історія з водою може набути чинності, або навпаки, тут запитання стоїть. Тут певна карта, яка виходить взагалі, отут це показано для України, це запитання. Ну, це називається або задай запитання, або дай відповідь на запитання. Тобто є запит якийсь. І запит, скоріше всього, йде з Росії. Наскільки... Так, а що тут? Ага, тут пажики і там пажики. Одні пажики. Дивно. Одні пажики. Хоча на Україну все-таки у нас іде колісниця, прорив, і все одно іде хоча б якийсь лицар, хоч він і це якби якась як зворотній хід або зворотня тяга. Але знову ж зв'язано з водою.
Можливо, все-таки вони трошечки підпирають і лякають, тому що є, бачите, момент такої ситуації, ну, якби страху, наганяти страху. Той поворотний момент, що таке, яке вже було в Україні або з водою, або, ну, там, де вода велика, або надстройка якась, можливо, те, що зв'язано і побудовано на воді, ну, ви самі розумієте, або, ну, бачите, карта будинку може показувати нам і атомки. Якось так. Ну, або якісь такі, ну, може бути просто, ну, а що це за будинок? Ні, криси тут загублені, тут можуть бути, ой, криси, хрести, ні, це скоріше всього житлові будинки. Напевно, на жаль, житлові будинки. І колода Фаталіті нам, в принципі, також показує ситуацію договірного чинника. Що ще все, ну, коли завтра, що завтра робити з самого ранку, чи як, чи під вечір, чи вночі. Ну, поки що ще все в русі. На даний момент, коли я це знімаю, це все в русі. Для України все може змінитися. Україна може набрати якогось... Україна може все-таки взяти якийсь інший, ну, якби хід. Взяти якийсь хід. Бути активною. Бути активною. А вона активна може бути в ситуації, ну, якихось обстрілів, напевно. Якщо брати ті карти, це називається так, небезпека на ніч іде, починаючи з ночі, є. Але можна також ще сказати, що тут треба явно чекати, от якась договірна позиція, щось затягують, явно щось затягують. Чи грають ва-банк? Можливо, грають ва-банк. Ну, тут є однозначно, є якісь моменти переговорів і чекають якусь звістку. Тут хтось мав дати, хтось має дати, хтось комусь. Я не знаю, хто кому. От є запитання.
Якісь або документи, або підпис по документам, або договір якийсь, можливо, ну, щось має бути. Тут, бачите, як для Росії це як відчуження якесь іде. І Росія в тому моменті дуже незадоволена, тому що це для неї, по суті, якась як нехороша історія, погана історія, смертельна історія. Це така, знаєте, історія, якби людина впала або, ну не в кому тут зараз, а людина підсіла на дуже складну затяжну хворобу. Ну, не підсіла, а попала в затяжну хворобу, до прикладу, або ще щось. От тут якась така історія вирішується. І тут показано, бачите, на двоякість позиції і те, що ходить по кругу, в принципі. Очікується відповідь від якогось союзника. Або можливість захисту від якогось союзника, або, ну тут ми ж дивимося Росія, Україна, а тут якісь хитрощі, все одно показано хитрощі і протистояння. В протистоянні це може бути, що ну, на Україну показано конкретна небезпека. А як тоді вони будуть викручувати, що це не вони? Хочуть вийти сухими з води. Чи може це бути день, ну як, чи можуть вони провести цей день в спокої і в святі, тоді ні. Але будуть дуже сильно показувати, що <coughs> це для них свято. Може ще бути історія, коли будуть зганяти кудись народ, людей, виганяти, зганяти, давати прапори в руки і так далі. Можуть. Ну ні, тут чекають якихось документів. Тут чекають <coughs> якусь підпис. <coughs> Навіть неможливо, там заблоковано все. <coughs> Тут чекають ті москалята чекають якісь документи.
І в зв'язку з цими документами або рішення по цьому <coughs> прийде, і вони... <coughs> Так, все. Вибачайте. <coughs> Але я розклад буду закінчувати. Вони це чекають, і від цього, дадуть їм це чи ні, буде залежати, чи вони будуть лупити по Україні, чи ні. В них якісь дуже... І це зв'язано, фу, або з чиєюсь майже смертю, або з задокументована якась історія, <clears throat> від якої вони залежать, ну, щось таке. Або прийняття цих документів, ну, от, прийняли це рішення, або видали цей документ, або взяли щось. Ну, от також питання, і там якісь питання відкупного. От, що, от від того всього залежить, яким буде день, яким буде цей день взагалі для України. Але по великому рахунку на Україну показують складну історію, все одно складну історію з небезпекою. На Росію таку складну історію не показують. Показують, в принципі, якісь як диверсії зсередини, ну, щось на щось будуть заміняти, от якісь такі. Але будемо надіятися, що це лихо омине Україну. Все, дякую вам і до зустрічі.